Вихідний день. О, да, в неділю, мені здається, більш підходящий день, десь в середині дня, щоб то було світло, тому що в 7 годині вечора то ж темно, темно в річку будеш лізти чи що. О, то ж не те. В общем, давайте домовимося, давайте так, жінки вниз там, роздягаються, ну а хто хоче на березі роздягтися, то звичайно, будь ласка. Так?
Для нудистів немає відділення. Для стриптизу.
Ні, жінки внизу, хлопці лишаються зверху, роздягаються, виходимо на вулицю і побігли по берегу туди на пляж. Якраз ми і розімнемось трошки, покупаємося в воді і приходимо назад.
Ще одне, це можна робити отак, собиратися можна.
В неділю десь має бути такий день, коли ми збираємося.
Правильно.
Петро Андрійович, але там дійсно стоять люди. І що таке? Втекли, а 2 секунди. От вишикували, сказали два-три слова, мікрофона ви підійшли.
Володя, Не кожен тобі купається по 10 років. Поки ти в трусах будеш казати слово.
Та ні в трусах, от зараз вийшли от таким чином, зробили відкриття, бо вони чекають, ну ми побігли, вони побачили і все. Чи може вдягаємося отам, жінки тут?
Да. Жінки вниз пішли, роздягаємося, ми
Тут можна взяти, а там я з'їздив в роботу.
Давай, давай Ірі, ото хай вона там стає і вже і розказує.
Ми всі зараз з вами зараз відбудеться. Ви вже бачите, що наші самі сміливі чоловіки вже йдуть до річки, йдуть до води. Всі бачимо, так? Жінки зараз одягнуться.
Слушай, дуже чудово, дивлячись
І так, зустрічайте наших моржів, самих сміливих людей, чоловіки і жінки зараз будуть купатися. Отак, ще з гірями. Вперед. Розбівка. Я не знаю. Я думаю, що після того, що ми сьогодні
Тут пологий спуск, да?
Там, вот, смотрите, хлопцы, течение сильное.
Недалеко не заходите туда.
Ну, почекай, Коля, ну 2 секунди почекай. Хай говорити, жінки зараз беруться.
Ленашка!
5-7 хвилин.
Бегом!
А де Лена, де Лена?
Бегом, бегом сюда!
А вон Таня еще женщины
Она не будет долго.
Меня подождите!
Бегом сюда! Ну бегом, беги! Беги! Ну!
Надо будет придумать для такого случая. Все-таки, чтобы
Бегом, бегом, бегом. Клади сюда полотенце. Все, Вася.
Ну все.
Клади полотенце.
Ребята, развернулись.
Да ну, мама сейчас будет еще это.
Эй, на меня посмотрите, люди. Лена, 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 куда фотографировать?
Юра! Юра, я крупным планом! Крупным планом меня!
Лена, ты Афродита целая.
Лена, Лена, не вытирай. Олег!
Закрыто.
О, это блаженство.
Так.
Куда такой непотребный вид?
Выходи.
Говорю, куда такой непотребный вид?
Так, ну, Дробот, ну ты ж мне кадр весь этот портишь.
Очень классно.
Руки поднимите. Ручки поднимите немножко. Было видно. Еще, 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 еще. Еще раз, еще, еще.
Вы просто стоите. Вот,
а ну-ка, обнимите вот так, вот.
Василий Йосипович, она замерзла.
Сейчас, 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 сейчас снимаю.
Вася!
Есть, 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 есть.
Спасибо, Вася. О!
Кто там?
Вот так.
А тепер те саме мені. Хорошо, все нормально.
Вася, снимай меня, я пошел.
Да.
А Юрій Петрович руки тільки помив.
А почему вы туда полезли?
Ну так я же уже.
Что ты уже? Что ты уже?
У меня же стаж.
Я вас слушаю.
Все нормально, ребята, все, погнали. Так,
так, на меня посмотрите так.
Не туда погнали.
О. Ай ты их.
Нет, навпаки.
Нет, давай. На него смотрите.
Алексей Иванович, Иваныч, тихонько с расстановкой. Иваныч, сюди якось тако. О, щоб це було. О.
Что не говорите, комментируете.
Оля, мы один раз вышли плавать.
Здесь без комментариев.
Было знаешь, как тут? Что мы выходим в прорубь, снег, и мне.
Що, що? Розминався.
Если мы сделали ее операцию, то ее будет. Я похудела. Как это буду клизму, которую ты не хочешь делать.
Я не могу, у меня все есть. Я пробовала, у меня не получается.
Но ты мне не чужой человек, не чужой. Приди ко мне, помогу, начнешь.
Навел. Вот сюда. Какой кадр пускай? Какой?
Що до мак якраз не лізе.
Не влазить, мак не лізе. Запни його.
Нема з ким. Вася за три.
Було все записано.
Ой. Так.
Это...
Мешка в руки, чи що? Она счастлива, что впервые в жизни почувствовала, что такое
Бутилку береть, да наливайте, чи щось робити.
Ну, давайте вот так. Для согрева.
Для согрева.
Сейчас. Опа, все. Стоп.
Праздником. Давай сейчас под зонтиком тихонько, по чуть-чуть согреться. Иди, не показывай сильно так для всех, Алеша. Давай сейчас я чуть-чуть. Пока, ну там така толпа, що нам не останеться нічого. Це наша лична бутилка. Так, держим сумку.
Я вначале до Дробота, туди-сюди. Я думав, що в тому, в домі офіцерів там.
Ну, 10 копеек.
Да, 10 копеек.
Ну и все, ну, что ты, ставь.
Поки 25, да?
Да, ну поки 25, значить, список не закривається, це тільки сьогодні початок. Я думаю, що наш клуб буде рости, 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 що нам цього залу буде мало. Ми переберемося в будинок культури великий.
Строїмо собі що.
Або побудуємо.
Вітя, як ти на це дивишся?
Які будуть пропозиції?
Ось він дуже добрий організатор. Я до тебе звертаюся. Ну чого? Це
Хто проти? Нема, приймає единогласно.
И сразу можно назвать наш клуб, чтобы было название «Гамус».
Купання нас це з'єднало. Я бачу, що ми записали тільки прізвище, ім'я по батькові, да? І може тут стаж таки займається. Але якщо ви хочете, щоб ми турбували, а людина треба, щоб її заводили, телефони залишити свої чи адресу. Можна це зробити? Оля, це зразу мені зразу раз. Ай-яй-яй, ой, другий листок, бери зразу і будеш писати.
Володимир, то по ході п'єси, давайте ми.
Ні, тут я зараз буду знімати питання, але ж ми розійдемося, потім я не знайду, де хто живе і який телефон у кого. Рідненькі мої, значить так, у нас сьогодні є 2 кілограми риби, є пляшка горілки і 15 пляшок пива.
Володимир Михайлович, ще треба вирішити питання.
Це для презентації.
Назви клубу раз, фінансів два.
Порядку дня. Збиратися кожен може, як завгодно. Нас двоє тут прямо і живуть, Ваня Олександровна і Миколай Миколаївич. Вони до річки спустилися і додому піднялися. Підкажи, тільки що говорили, випало з голови.
Назву названня.
Назву клуба.
Значить, неділя 13 годин, а тут місце збору.
Голодуванням. Потім хто виходить 12 годин, відкриває руки і стоїть босими ногами на землі.
А час сюди.
Тобто, якщо...
Ну, на 2 години.
На 2 години.
Давайте домовимося, 14 годин неділя.
Ну давайте тоді
Час ще, в який збирається клуб.
На 2 години.
Хто на 2 години? Тоді так, демократично, підняли руки.
На 2 години.
Все, основна маса в 2 години збираємося.
Збираємося ми кожного дня.
А тут збираємося,
А просто збирається клуб. Ми ж не можемо кожен день збиратися. Це ж нереально.
Ні, в мене є пропозиція яка, що не потрібно відкривати. Якщо тут кожен день є черговий, це так, як ось я і в Вінниці я займався, включив чергового, кімнату він відкриває з 6 до 8 раз.
Ну, в принципі, в дежурного буде ключ можна
Да, попередити чергового.
Хто зайшов в 3, хто в 6, хто в 5, хто в пів.
Маємо інколи просто так, зібратися, накрити стіл, попити чай. Де наша Валя? Вона пропонувала сьогодні нам 12 найменувань чаю. Ні, ну, тут вони кричали, щоб не зігнати їх, не злякати їх.
Так, хто бажає,
Якщо хтось бажає, то у нас тут є люди із солідним стажем, так?
Тому що йде
Ми ж можемо поділитись досвідом. Я починаю, а ти вже це пройшов, значить розкажи, як це повинно бути. Я думаю, що з часом у нас і лікар тут свій появиться.
Тим паче у нас є професійний ось лікар є. Петро Андрійович вже багато років займається голодуванням. Тобто, хто хворіє, теж може поділитися він з вами, що таке голодування і що може лікувати голодування.
Ну, я думаю, що то в процесі ми будемо один з другим спілкуватись. Кожного, якщо людина займається моржуванням, то він ще чимось займається. І кожен буде ділитися своїм досвідом, тому що разом воно завжди легше виживати, чим в одиночку.
Може, хтось бажає, то колись ми з ліхалатом, хто пам'ятає ліхалата, кожного дня купалися. Я відчував, що це дуже великий стрес для мого організму, я був виснажений. Мені це було дуже забагато, я ще не був приклад. Хто має бажання, приходьте сюди в середу в 19 годин. Це буде 2 дні отак призначу, може хтось хоче поміняти, будь ласка. Хто ні і хоче приходити, значить в 19 годин в середу ми збираємося. Да, сюди, ну розумієте, середа — це футбольний день. Сьогодні ми всі голі і босі, грошей нікого немає.
То давайте не будемо балакати.
А, ні-ні-ні, ну таке. І вона хоче, хай вона принесе і ціни. Якщо немає, то Божу постій, навіть не ображайтеся, не несіть, приходьте, ми завжди, хто має сьогодні сало, хліб і чай. Так, Міка.
2, 24, 34.
2, 3, 2, 34?
2, 24.
24, 34.
Физкультура, физкультура, ура, ура.
Будь готов.
Будь готов. Никто слов не
Ну, ми купалися в річці Случ, і у Ігоря шикарна пісня. Він взагалі іноземець тут, росіянин. Да. Але ж Ігор, вийди сюди трошки далі, ну вийди. Схований.
Близкой земле под названием сказочный Случ. Может быть, от того, что нигде так не тянет в глаза заглянуть, а быть может, зовут так ее от того, что коль здесь побывал, не забудешь уже ни за что берегов пригранитных развал. От того-то, наверное, Случ, от того, Случ, ты вечно живуч, от того-то, наверное, Случ, от того, Случ, ты вечно живуч.
И туманом лаская зарю, поцелуй подглядев невзначай, ты плывешь у души на краю, ты для сердца влюбленного рай. Не дожить бы и не долюбить, ветер тихо целует росу, красоту бы твою не постичь. Умоляю себя и прошу, милый случ, древний случ, добрый случ, ты любовь, ты душа, ты певуч, милый случ, древний случ, добрый случ, ты любовь, ты душа, ты певуч.
Україна! Шановні мої, поки я буду зараз займатися.